На сьогодні питання вивчення іноземної мови стоїть досить гостро для українських військовослужбовців, адже від цього залежить рівень міжнародної військової діяльності. Про удосконалення процесу мовної підготовки офіцерів та курсантів йшлося під час візиту делегації Військового інституту іноземних мов Міністерства оборони США до Військової академії в місті Одеса. В Одеському виші опановують іноземну офіцери та працівники Збройних сил України. Щорічно з таких курсів випускаються понад 180 слухачів. Навчально-методичні програми розробили фахівці Американського військового інституту. За словами завідувача кафедри іноземних мов, такий комплекс засвоєння знань досить ефективний, тому його використовують у більшості навчальних закладів України.
Тут вже все оснащення комп'ютерне, вона вже більш прогресивна. Тим більше у програмі нашої співпраці передбачається, що наступного року, десь у березні, ми отримаємо ще одну лабораторію сучасну комп'ютерну.
У планах модернізувати 16 мовних лабораторій, які уряд США передав Збройним силам України. Також у рамках програми найближчим часом буде створено 5 таких лабораторій та надано навчальні матеріали з англійської мови.